Що ж, ну і ще одне важливе повідомлення, яке ми отримали від Міністерства закордонних справ. Вочевидь, таке повідомлення може тривожити сьогодні кожного українця. Я процитую Андрія Сибігу, очільника відомства. Він каже, що за даними української розвідки, Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики України напередодні зими. Зокрема, йдеться про відкриті розподільчі пристрої АЕС та підстанції передачі, які є критичними для безпечної роботи атомної енергетики. Що нас чекає? Чи можна говорити про те, що українцям треба готуватись до нової війни? І, вочевидь, якщо Росія бачить наші численні успіхи, зокрема на території Росії, буде вдаватися до чогось більш жорстокого, більш жорсткого і більш небезпечного?
Я не виключаю подібного сценарію, тим більше давайте говорити про те, що ще до початку широкомасштабного вторгнення російські спецслужби відпрацьовували механізм ударів по об'єктах як ядерної, так і критичної інфраструктури. Поясню, про що йде мова. За інформацією аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році видання «Воєнне обозріння», а я нагадаю, це фактично офіційне е, е, видання Міністерства оборони Російської Федерації, рупор, так би мовити, опублікувала статтю з красномовною назвою «Дніпрогес або чим реально загрожує Україна Росії», дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Так от, у статті годі було шукати відповіді, чим Україна загрожує Росії. Натомість у статті давалися досить розлогі пояснення щодо начебто аварійного стану Дніпрогес і наслідків можливої техногенної катастрофи. І варто процитувати політ фантазії того анонімного автора. До речі, стаття вийшла під псевдо «Сєвєрний вітер». І цитую: «Будинки змете величезною двадцятиметровою хвилею, яка рухатиметься зі швидкістю сімнадцять метрів на секунду. Звичайно, буде повністю знищено всі мости на Дніпрі». Тобто в основі цієї можливої провокації удар не тільки по об'єктах енергетичного комплексу України, а саме Запорізький ГЕС, але й відповідно намагання створити техногенну катастрофу в знищенні інфраструктурних об'єктів, а саме мостів на Дніпрі. Але далі, фантазії автора, у зоні катастрофічного затоплення опиняться понад сто тисяч людей лише у місті Запоріжжя. І головне, зауважує автор, назовні вирвуться нечистоти, токсичні відходи, що спричинять жахливу епідеміологічну катастрофу в цьому регіоні. Причому, знаєте, що головне, шановна аудиторія, те, що автор робить основний акцент на тому, що За сімдесят кілометрів нижче за течією Дніпра знаходиться Запорізька АЕС. Тобто основний акцент цієї провокації, яка планувалася ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, це ядерні об'єкти, а саме Запорізька АЕС. Це те, про що повідомляє вже в дві тисячі двадцять четвертому році міністр закордонних справ України Сибіга, намагаючись привернути увагу наших західних партнерів. Але менше з тим, знаєте, ця ситуація, здавалось би, яка продуктувалася російськими ЗМІ і російськими спецслужбами, знайшла своє логічне продовження вже в дві тисячі двадцять другому році. Так от, в жовтні дві тисячі двадцять другого року колаборант Рогов, який позиціонує себе як член головної ради адміністрації Запорізької області в етерах російських е, загальнонаціональних каналів, почав заявляти про те, що представники київського режиму будь-якої миті можуть влаштувати провокації на Дніпровській ГЕС, яка розташована на, е, в Запоріжжі, перепрошую, і відповідно Запорізькій АЕС. Але колаборант робить наголос на тому, що відповідальність за це українська сторона перекладе на Росію. І примітно, що вже п'ятого жовтня ці сентенції колаборанта і зрадника підхоплює московський комсомолець, який публікує досить цікаву статтю «Вибух Дніпрогес та цунамі на Запоріжжі». Намальовано сценарій української провокації. США та Київ працюють над новим планом апокаліпсису. Зауважте, шановне товариство, себто поступово просовується ідея техногенних катастроф як на об'єктах енергетики України, так і, відповідно, ядерних об'єктах. В першу чергу мовиться про контрольовану окупантами Запорізьку АЕС. Так от, експертну оцінку в цій статті дає такий вже не анонім, а професор, доктор технічних наук, керівник ен те це «Вибухостійкість» Московського державного будівельного університету Олександр Комаров. Ви знаєте, коли аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» досліджував цю тематику і ці публікації, з'ясувалося, що стаття від п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року практично до кому повторює ті тези, які були викладені у воєнному обозрінні ще в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року, але анонімного авторства. Тобто мовиться про те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році цей сценарій апокаліпсичний малювався російськими спецслужбами під анонімними псевдами, натомість вже в двадцять другому подається відповідно як експертна думка.
Причому повторюються ті самі тези. сімнадцять метрів за секунду змете всі мости на криї Запоріжжя, у зоні затоплення опиняється понад сто тисяч е, людей. Але головне, знов акцент на те, що нижче за течією знаходиться Запорізька АЕС. Це не плагіат і не збіг обставин. Тобто мовиться про спланований характер російської провокації. І на момент перебування українського президента в Сполучених Штатах варто робити акцент от на цих якраз можливих провокаціях російської сторони. Але й головне, варто говорити про те, що ці публікації з'являються не випадково у жовтні двадцять другого року. Пояснюю, бо тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року російський диктатор на момент підписання указу про включення окупованих територій України говорить про те, що країни Заходу під час Другої світової війни відкрили скриньку Пандори. І тоді мовилося не лише про коврові бомбардування союзницької авіації німецьких міст Дрезден, Гамбург і Кьольн. Мовиться про те, що шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року британська авіація завдала авіаудару по гідроузлу на схід від міста Дортмунда, що привело відповідно до скидання в річку Ньоме більше ніж ста двадцяти двох мільйонів кубометрів води. Так от, за оцінками спеціалістів, тоді загинуло, за різними оцінками, від семи до, відповідно, сорока тисяч цивільного населення. А я нагадаю, Путін свого часу п'ять років працював у Німецькій Демократичній Республіці і прекрасно розумівся на тих процесах, які відбувалися під час Другої світової війни. Але основне, варто говорити про те, що в цій статті від двадцять другого року в «Московському комсомольці» не виключається ядерний удар по Дніпрогесу. Цитую мовою оригіналу, цебто даю перше джерело. Ядерний удар та сама Дніпрогес природно не витримають, звалиться. Гігантський вал води рине нижче за течією. Це буде значною катастрофою, причому впаде одна ГЕС у каскаді. Згідно з ефектом доміно почнуть складатися всі гідроелектростанції, що нижче розташовуються. Досить показовий момент, що в двадцять другому році, ще в двадцять другому році, в жовтні, відпрацьовується можливість нанесення ядерного удару тактичної ядерної зброї, відповідно по об'єктах гідроенергетики, які мають викликати ефект доміно, і головне, Ціль – Запорізька атомна станція. Тому заяви Сибіги, вони не випадкові, вони ґрунтуються якраз на тих сценаріях, які малювали і малюють російські спеціальні служби. І про це варто говорити вголос. І я дякую, що ви дали можливість сьогодні озвучити цю тему якраз на момент перебування українського президента у Сполучених Штатах.
Що ж, будемо також далі слідкувати за всім, що відбувається навколо. Дякую вам, пане Дмитре, за важливу розмову, за час, який ви для нас знайшли. Друзі, з нами був Дмитро Снєгирьов, це співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякую кожному з вас, вподобайка цьому відео обов'язково. Також чекаємо вас а, у коментарях під цим відео. Ну і так само, хто ще не підписався на Фабрику новин, просимо вас обов'язково це зробити. Дякую, бережіть себе.
До зустрічі.